Вибачте, будь ласка, у вас щось трапилося?
Ні-ні-ні, <laughs> вирішила колесо підкачати.
Можна вас запитати, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А, ну, зараз мені, мабуть, потрібно, ну, два мільйони гривень точно.
Два мільйони гривень на місяць.
Так, так, так.
На що витрачаєте?
Зараз найбільші мої витрати – це бізнес, це ре- реінвестуємо в бізнес.
У вас е, дуже крута автівка. Скажіть, будь ласка, ким треба працювати, щоб стільки заробляти і придбати таку автівку? Може, ви там донька депутата чи хто?
Ні-ні-ні, я, мені двадцять один, я зірковий нумеролог. У мене своя онлайн-школа нумерології, тобто я якби сама цей бізнес побудувала і сама реалізувалася, і зараз передаю жінкам ці знання, допомагаю їм розкрити призначення, встати на свій істинний шлях. І цю школу вже пройшла більше ніж п'ятнадцять тисяч жінок, тому ось так.
Як досягти успіху там двадцять один рік? Що вам допомогло в цьому?
Ну, відверто мені допомогла нумерологія, да, зрозуміти свої сильні сторони, як я можу проявлятися, що я можу робити. От, ну, і так реалізувалася.
Я думаю, що дуже багато моїх підписниць зараз шукають себе і теж хочуть реалізуватися. Можливо, якось їм допомогти, мені так само було б цікаво розбір отримати.
Можемо зробити, давайте ваші підписники напишуть мені свою дату народження, а я для кожної зроблю безкоштовний розбір.
Можна так?
Да, да, да. Давайте спробуємо.
<laughs>
Це було не спеціально.